ХоробрийКравчик за мотивами казки братів Грімм. Жив собі в одному місті молодий кравець. Люди залюбки замовляли в нього різний одяг, бо він гарно і швидко шив. А ще він мав таку веселу вдачу, був такий вигадник, що до нього приходили просто потеревенити. Ніхто не знав, як його звати насправді. Всі кликали його просто Кравчиком. Якось сидів він біля вікна свого крихітного помешкання, аж під дахом, і шив куртку. Коли чує, з вулиці лунає жіночий голос. «Варення! Купіть варення!» Кравчик гукнув з вікна до жінки з великим кошиком у руках. «Гей, матінко, зайдіть-но до мене!» Жінка піднялась до нього, дістала слоїки та стала привітно усміхаючись пригощати кравчика різним варенням. «Смачно!» – промовив кравчик і, вкраявши кусень хліба, попросив: «Продайте мені, матінко, ложку ось цього сливового варення». Жінка одразу перестала усміхатися. Вона ж бо думала продати хоча б слоїк свого товару, а не ложку. Роздратовано ляпнула варення на хліб, взяла мідяки й, грюкнувши дверима, пішла геть. От дошию куртку, а тоді й поласую, міркував кравчик, беручись до роботи. Поки він працював, на варення злетілися мухи. Кравчик ляснув по них ганчіркою й убив одразу сім комах. Це його дуже потішило. Хлопець аж затанцював, наспівуючи. От який я молодець, раз ударив, їм кінець. Коли я злий буваю, то й сімох вбиваю. Недовго думаючи, він сів і пошив собі широкий червоний пояс. А тоді старанно вишив на ньому золотими буквами слова із своєї пісні.
Кравчику сподобалася власна витівка, і він захотів похизуватися новим поясом, тож підперезався ним, поклав у кишеню грудку сиру та й подався з дому. Дорогою помітив пташку, яка заплуталася у гіллі. Спіймав її та обережно поклав у другу кишеню. Кравчик, хизуючись, йшов містом і не помітив, як вийшов за міську браму й опинився в лісі. Аж раптом бачить, під дубом сидить велетень, величезний, як гора. Кравчик сміло підійшов до нього та привітався. Здоров був, друже! Велетень підвівся, аж земля задвихтіла, і здивовано витріщився на хлопця. Який я тобі друг, комашко? Гаркнув він. А чом би й ні? Бадьоро відказав кравчик і вказав на свій пояс. Ось прочитай. Велетень нахилився майже до землі і прочитав по складах. Коли я злий буваю, то і сімох вбиваю. Здоровань подумав, що кравчик може одним ударом убити сімох людей, але вирішив перевірити, чи не хизується він. Ану, спробуй зробити, як я, сказав велетень, підняв із землі камінь і стиснув його так, що той розпався на порох. Це легко, засміявся юнак. Він зробив вигляд, що знайшов камінь, а сам нищечком дістав із кишені грудку сиру. І так стиснув її, що сироватка потекла. Бачиш, я сильніший. У мене з каменя аж вода потекла, весело промовив кравчик. Приголомшений велетень знову взяв камінь і пожбурив його аж за хмари. Ну, тепер твоя черга. Ха! Твій камінь усе-таки впав на землю, а я кину так, що він залетить аж на сьоме небо.
Похвалився кравчик. Він непомітно витяг із кишені пташку і підкинув угору. Пташина на радощах злетіла високо в небо, тільки її й бачили. Велетень так злякався, аж упрів. Підвів він кравчика до вивернутого з корінням величезного дуба та й каже: «Як ти такий богатир, допоможи мені перенести це дерево». Залюбки, погодився хлопець. Бери на плечі стовбур, він один, тож і нести його легше, а я ззаду нестиму гілки. Бачиш, як їх багато. Потягнув велетень стовбур, а кравчик зручно вмостився на гілках, їде верхи на гілці та ще й співає. От який я молодець, раз ударив їм кінець. Коли я злий буваю, то й сімох вбиваю.